В цьому відео поговоримо про те, що для чого тобі централізований банк, якщо є децентралізований криптобанк і є крипта, і де ти можеш отримати більше відсотки на свої долари, і де тобі ніхто не буде забороняти там знімати, там поповнювати і так далі. Ось в цьому відео це, про, про це все розберемося. Ось. А якщо ти хочеш отримати пасивний дохід, то дивись, в описі буде відео, там я розказую, як я отримую до п'яти відсотків в місяць пасивний дохід і до сорока відсотків в рік. І так, бачимо ось ставки по депозитам для Ощадбанку. Бачимо, що ось мінімальна ставка це нуль цілих нуль один відсоток на депозит в доларах на термін шість місяців. І бачимо, що нам тут забороняють знімати цей депозит, поповнювати, і що дуже якби не, ну, не дуже комфортно. От комусь потрібно буде зняти там або поповнити, хтось хоче ось, а банк це не дозволяє. І дивіться, яка ставка, да, нуль цілих нуль один відсоток, друзі, ну це просто якби unreal. А на секундочку, а, інфляція в доларах в рік, да, десь три-чотири відсотки за рік. Ось навіть можемо ось повернутися, о, да, калькулятор інфляції. От, на, наприклад, якщо ми з десяти тисяч доларів з п'ятнадцятого року тримали до двадцять п'ятого року, от, і інфляція склала тридцять п'ять і дев'ять відсотка. Да? Тобто через десять років ваші гроші обезцінились би на тридцять п'ять відсотків, що дуже космічний результат. Просто у вас гроші лежать десь там під подушкою, і вони кожен рік обезцінюються ось на такий відсоток. Да? А тепер подивимося на цей відсоток, що нам пропонує банк, нуль цілих нуль один відсоток, ну і він <laughs> взагалі не покриває цю інфляцію. Ось. Окей, давайте подивимося нижче. Так, мій депозит нуль нуль п'ять. Так, що тут максимальне нуль цілих сім відсотків, да, на тридцять шість місяців. Ну, це вже більш-менш, да, <laughs> найбільша ставка, але дивіться, в чому прикол. Знімати ми не можемо, да? Ми кладемо свої гроші, да, якийсь банк на три роки, і ми не можемо його ні разу зняти. Ну, це дуже некомфортно. Ось. А банк собі крутить, там, робить якісь ікси, там, не знаю, якісь відсотки. Та йому простіше зробити навіть сім відсотків. Банк може зробити саме, що зараз я вам буду розказувати, кстати. Банк бере у вас гроші, да, там, на, там, на три роки, на два роки, на три роки, ви не можете їх брати. І за три, ці два-три роки він може робити річних, наприклад, десять разів більше, да? Не нуль цілих сім відсотків, а сім відсотків easy. От зараз я покажу, як це можна буде робити.
Ось, і дивимося ще. Е, ну, це так само, в євро тут ще менше відсоток. В гривні, понятно, десять-одинадцять, але це все не покриває, також інфляція в гривні є, не забувайте, а також десь до п'ятнадцяти відсотків річних. Тому, м, хто хоче там мільйон гривень покласти і жити за це все, ну, а все рівно купівельна спроможність грошей зменшується кожен день, кожен рік. Ось. Тому ви ризикуєте вже, якщо ви зараз нічого не робите і у вас гроші просто лежать. Я зараз нікого нічого не призиваю робити, але ми констатуємо те, що зараз є. М, якщо раніше, а, в резерві там, а, було там золото, да, там гроші просто так не друкувались, ось, то зараз, е, це все просто, ніякого резерву нема, просто гроші друкуються, ось, вони нічим не підкріплені, і із-за цього це вся інфляція відбувається. І так, зараз покажу, де можна робити, е, мінімально в крипті сім відсотків, ось, і покри-, покрити хоча б інфляцію, і, да, і щоб чуть-чуть ваші гроші росли. А, ось, і щоб не вкладати в ці банки непонятні, да, які навіть забороняють знімати, да, там, ну, от термін три місяці, ну, от, да, тут ставка один сімдесят п'ять, ну, не знаю, моя перемога. І зняття поповнення взагалі не можна. Ну, окей, не знаю, непонятно, коротше. Тут може бути якась там максимальна сума, наприклад, бо щось це дуже величезний відсоток. Гривня, долар, євро. Так. Ага, мінімальна. А, ну тут мінімальна. Виплата процентів в кінці строку. Автопролонгація не передбачена, це поповнення не передбачено. Ну, такі ставки, да. Ну да, це в гривнях показують. В доларах ось. Щомісячно. Ну, коротше. Так собі. Маленький відсоток. Так, бачимо, да, інфляція от три і п'ять відсотків. І нам хоча б, е, в рік потрібно на свій капітал робити от такий відсоток, ну хоча б там чотири відсотки. Так, зараз переходимо до криптобанку. А, це децентралізований криптобанк, а, або lending market, ще називають Aave. Ось, він вже працює майже там п'ять років. А, ні разу не був зломаний і тому він рахується найбезпечнішим. Да? Що тут сенс? Тут так само ви можете зліва, а, покласти в депозит свої активи. Там, наприклад, ви можете покласти ю ес ді сі. Зараз поточна ставка три шістдесят дев'ять. Ось, але давайте глянемо, скільки вона, а, займає в річних. Тобто вона може коливатися вище, нижче, ось. Але середня за рік, а, от, а, сім відсотків. Да? І в чому суть? Ми вже покриваємо інфляцію річну, наприклад, там три і п'ять відсотка, да, або чотири там. І плюс чуть-чуть ми ще заробляємо зверху. І це дуже з мінімальними ризиками. Чому? Бо це не просто як в банку. А в банк приходить якийсь Вася, непонятно, якусь бумажку показав, йому видали кредит, все, він втік і до побачення.
А тут, щоб люди взяли кредит, вони мають в, в залог щось покласти, наприклад, ефіріум або там ще якийсь актив, і щоб цей актив перевищував борг. Не можна взяти борг більше за цінність цього активу, який ти кладеш в залог. Тому це все безпечно і ніхто не візьме ваші активи і не втече, не, не втіче, наприклад. Да? Ось, тобто з лівої сторони ми кладемо, а з правої сторони ті, хто хоче взяти в борг, то він бере. Але щоб взяти в борг, потрібно також сюди на депозит, якби в залог покласти якісь активи. Ось. І от найпростіше, да, ми можемо взяти стейблкоін ю ес ді сі або ю ес ді ти нуль, да, і тут чуть-чуть більше. Ну, ю ес ді ти нуль це минулий ю ес ді ти, коротше, його просто перейменували, щоб не було цих всяких санкцій і так далі. Тут на різні активи, да, і на волатильні, ось, да, і так, також є, а, там і на ефіріум і так далі. Ось. Але це найбезпечніше, да, ю ес ді сі це емітент Circle, також на ринку вже давно. Ось, і що, просто беремо, кладемо, і ось вже ми в десять разів більшу дохідність отримуємо, ніж е, в Ощадбанку, да, там, в централізованому банку. Ми тут в будь-який момент можемо забрати ці кошти, вивести відсотки, ніхто там нам не скаже, там, о, тя-тя, нельзя, там і так далі. Да, є там ризики з стейблкоїнами, ну, ні, ніколи я нічого не чув, що в когось там заморозили там, чи ще щось там. Тобто, якщо ви нічого такого стрьомного не ведете, да, там спокійно собі працюєте, то, я думаю, ніяких проблем не буде з цими стейблкоїнами. Якщо ви вже прям панікер, то можете взяти дай. Ось стейблкоін, це він на основі там ефіра там і так далі. В залогі там ефір лежить. Ось, ну, алгоритмічний, да. Він також на ринку давно, в принципі, можна його використовувати, але краще ю ес ді сі. Ось, і все. Вам ніхто нічого не забороняє, ви собі сам хазяїн своїх грошей, да? Понятно, що да, є ризики і взлому цього, якби, протокола, є і ризики взлому вашого гаманця, там, вашої біржі там, і так далі. Але ці всі ризики ми можемо самі контролювати. Нам не, не потрібен якийсь там централізований якийсь орган, да, який нам буде казати, там, чи можна зняти гроші, чи не можна. Ви приходите в банк знімати, а вони кажуть, ну, сорян, у нас грошей нема, всі гроші в обороті там, і так далі. Ось, а тут такого немає, і плюс відсотки вищі, понятно, і чуть-чуть ризики, да, вищі. Але це краще, ніж просто у вас будуть гроші лежати, і вони будуть, ну, все рівно обесцінюватися. Ось, тому такі справи. Лайк, підписка, коментар. Також, якщо пасивний дохід цікавий до п'яти відсотків в місяць, то всі посилання будуть під відео. Все, всім пока.